Магія камери та освітлення. Виглядаю я притомною людиною, а насправді вмираю просто від спеки. Знали б ви, як зараз жарко у мене в квартирі. Але відео не про це, відео про наші улюблені розпаковки. Не знаю як, але у мене знову накопичилися коробки. От чесно, не можу вам сказати, що це за магія така, просто у мене постійно щось накопичується вдома, що можна розпакувати. Щоб ви не сумнівалися, деякі розпаковки я зняла ще місяці тому і досі не виклала на каналі, просто тому що я не хочу постійно тільки це і викладати. Намагаюся це робити десь раз на місяць, іноді навіть рідше. Але хай там як. Накопичилася чергова партія, то давайте її розпакуємо. Перша на черзі у нас коробка від видавництва РМ. Отака от коробуня, в ній має бути чи то три, чи то чотири книжки. Зараз подивимося, бо я, чесно кажучи, деякий час вже її тримаю у себе, бо це все чекала, коли буду знімати це відео. Відповідно, не пам'ятаю все-все-все, що там має бути. Так що для мене це зараз теж буде своєрідним сюрпризом. Точно пам'ятаю, що там має бути декілька новинок РМ. Три книжечки. Три книжечки тут. Так, і всі, здається, новинки, якщо не помиляюся. А ні, не тільки новинки. Є тут одна вже добре відома всім книжка, яка вийшла вже деякий час тому. Я її довгий час роздивлялася, думала, хочу, не хочу, і врешті зрозуміла, що так і дуже хочу, і попросила на огляд. І це «Велика глушина» Крістін Гени. Я у Крістін Гени ще взагалі нічого не читала, але чула багато хороших відгуків, і в тому числі на «Велику глушину». Леся нещодавно читала цю книжку, вона сказала, що історія доволі скляна і важка, і, наскільки я розумію, вона про аб'юз в сім'ї, але в той же час вона і дуже атмосферна, місцями дуже романтична, тому що там декілька поколінь грають головну роль, це про сім'ю все ж таки історія, і там є і любовна лінія, і доволі трагічна лінія, плюс все відбувається на Алясці, відповідно, тут у нас алясковий вайб, <laughs> скажімо так, багато цікавих деталей про те, як живуть місцеві жителі, як вони готуються до зими, як вони переживають ці суворі зими. Ну, коротше, дуже багато такої прохолодної атмосфери, скажімо так, якої мені зараз в цю спеку дуже не вистачає. Не факт, що я прямо в цю секунду сяду читати цю книжку. У мене зараз, як завжди, <laughs> таке в туріт книжки вже б'ються ліктями одна з іншою за те, щоб мою увагу відвоювати. Але, але мені дуже цікаво стало, тому що я щось підозрюю, що мені це може сподобатися. Наступна книжка від РМ – це саме вже новинка, і це ніщо з цього не правда. От така от красива книжка, мені дуже оформлення подобається, така гра з цими кутиками. Це вже трилер. Не знаю, мені дуже сподобалася анотація. Тут у нас історія про двох жінок, їм обом по сорок п'ять, якщо не помиляюся, і це важливий нюанс, тому що знайомляться вони в свій день народження в якомусь пабі. Одна з них записує подкаст, а інша хоче стати героїнею цього подкасту, мовляв, у неї дуже цікава історія життя, і може вони будуть одна одній корисними. Наскільки я зрозуміла з анотації, головна героїня починає дійсно спілкуватися під час зйомок подкасту з оцією от таємничою жінкою, її історія її захоплює, Але в той же час поступово стає зрозуміло, що оця її гостя, оця її героїня подкасту, ну, не дуже гарна особистість, щось там дуже сильно не так, щось або ніщо з цього неправда, і, коротше, там має щось закрутитися і бути дуже цікавим і темним. І мені прямо хочеться дізнатися, що ж там таке. Якби це був фільм, я б, напевно, його вже б за секунду подивилася, бо я дуже-дуже люблю такі фільми. Але це книжка, яка тільки-но до мене дійшла, і я підозрюю, що її буду читати десь восени. Є у мене така от думка, тому що звучить мені воно як ідеальне, прохолодне, знову ж таки, читання. Ну а третя книжка з посилки від РМ – це п'ятдесят слів для дощу. От така от красуня з отакими от чудовими зрізами. От. Це дуже незвична історія. Я так розумію, що це драматична проза, напевно, так буде правильно сказати. Тут у нас Японія, і головна героїня – це дівчинка японсько-африканського походження, у неї темношкірий батько і японка мати, а виховують її бабусь з дідусею,
Бабусь дідусею.
Бабусь дідусею.
бабусь з дідусею, і вони тирани, вони тримають її на горищі, вони змушують її приймати ванни з кислотою для того, щоб вона вибілила собі шкіру. Вона вигнанка, її ненавидять, мати від неї відмовилася. Коротше, все доволі погано в житті цієї бідної дівчинки, але в якийсь момент в її житті з'являється її зведений брат Акіра, і він їй допомагає якось з цього всього вибратися, наскільки я розумію. І все це відбувається, якщо не помиляюся, в сорокових роках двадцятого сторіччя. Тобто це дещо пояснює, чому так дивно себе поводять її родичі і чому так зациклені на кольорі її шкіри. Але anyway, це все дуже звучить жорстоко, але в той же час дуже цікаво. Мені ця книжка і хочеться, і колиться, тому що сюжет, з одного боку, от прямо дійсно непересічний, плюс це книжка супер-бестселер, дуже гарний у неї рейтинг, класні відгуки, а з іншого боку звучить як таке скло, <laughs> на яке мені треба налаштуватися. Але, як бачите, вона вже в мене в руках, саме тому, що я вирішила, що хочу налаштуватися і прочитати цю історію, бо, бо цікаво. Бо просто цікаво. Наступна коробочка – це отака от невеличка карабунька від ка ес де. У мене тут декілька липневих новинок від ка ес де, які мені найбільше були цікаві. І знову я вам збрехала, тут не тільки липневі новинки, тут є одна книжечка, яка вийшла дещо раніше, але я про неї дізналася тільки нещодавно, і, відповідно, мені стало одразу цікаво, я вирішила, що вона мені теж треба. І книжка ця – це «Маяк» Віталія Дуленка. Отака от красива книжка, мені дуже подобається обкладинка, вона мені така по стилю, по летерінгу, по кольорам, чомусь нагадує Бородатого Тамарина. От у них от в такому дусі часто бувають обкладинки. Ну і в принципі мудова вона така прикольна. Чому я зацікавилася цією книжкою? Тому що коли ка ес де анонсували мою книжку, яка вийде вже в наступному місяці, в серпні, Так от, коли вони її анонсували, то в коментарях я час від часу бачила згадку саме «Маяка». Мовляв, нещодавно вони релізнули такий якісний трилер від українського письменника, а тут анонсують вже наступний трилер вже від іншої української письменниці, від мене. І оскільки згадки цієї книжки були от виключно в такому позитивному ключі, що всім воно сподобалося, мені стало просто цікаво, знову ж таки, я вирішила, що треба читати. Тим паче, що тема тут це маяк, маяк – це щось неймовірно таємниче, романтичне і привабливе. І просто, не знаю, люди, коли пишуть книжки, в яких сеттінг – це маяк, мені здається, вони одразу ці книжки роблять автокупуємими, автокупляємими, <laughs> як це правильно сказати, серед певної когорти читачів. І я, напевно, в це число входжу, тому що коли бачу, що сеттінг – це маяк, мені одразу стає цікаво, ну хоча б спробувати прочитати. Тим паче, що книжка невелика, скільки тут сторінок, до речі, двісті вісімдесят п'ять, трішечки більше за мою книжку, до речі. Але я думаю, що швидко прочитається. Наш головний герой, як часто буває в таких історіях, вирішує піти працювати доглядачем маяка, тому що у нього щось не склалося в житті, кар'єра дала тріщину і так далі. Він відправляється, власне, працювати на певний маяк, але там починають коїтися дуже дивні і загадкові речі, плюс всі місцеві жителі поводяться підозріло, ніби щось від нього приховують. І він починає, відповідно, розслідувати та з'ясовувати, що ж насправді відбувається. Такий класичний сеттінг для трилера, і мені одразу стало цікаво, відповідно. Сподіваюся, що книжка сподобається. Наступна книжечка від ка ес де – це «Це сталося влітку» Тесси Бейлі. Я вже читала цю книжку англійською, вона у мене є англійською, але я дуже захотіла український переклад, тому що, тому що хочу показувати вам, що він є, що він вийшов, що цю, цю книжку можна читати. Це дуже літній, дуже приємний, дуже веселий і гарячий любовний роман. Я почитала його на одному подиху, і він дуже підняв мені свого часу настрій. Тут історія така доволі передбачувана, нічого нового вона не пропонує читачу, але тим не менш її неймовірно приємно читати. Головна героїня у нас тут така доволі балована Галя, яка живе за рахунок свого відчима та матері. Вона не працює, вона прожигає своє життя, вона постійно втрапляє в проблеми. Але все це не від того, що у неї поганий характер, чи вона якась тупенька. Ні, просто у неї нема мети по життю, ніхто ніколи не кидав їй виклики і ніколи не треба було вирішувати будь-які проблеми. В принципі, її сім'я в якийсь момент це починає розуміти, і її відчим ставить перед нею ультиматум після чергового факапу. Він каже, от у тебе є спадщина, да, у неї є спадщина від її батька, який загинув, коли вона була маленькою. Він був рибаком, і у нього при тому був маленький бар в тому рибацькому селі, де він жив. Так от, у тебе є оцей бар закинутий, їдь в те містечко, подбай про цей бар, доведи його до ладу, в принципі, поживи трішечки дорослим життям, потім повертайся, і ми з тобою поговоримо, що будемо робити далі. А так, на цей час я, мовляв, не буду там спонсорувати всі твої пригоди і давати тобі і далі жити таке життя. Вона спочатку, звісно ж, засмучується, але розуміє, що вибору нема, треба їхати. Разом з нею за компанію їде її сестра, і вони оце разом опиняються в цьому рибацькому містечку. І атмосфера цього міста мені дуже сподобалася. От наче це і доволі літня була атмосфера, але в той же час вона не була задушливою, вона не була спекотною, там постійно Все описувалося в контексті, я не знаю, літніх злив, якогось морського бризу, штормів, оцих мужніх рибалок. Коротше, мені дуже сподобалося. Тут у нас ще й тромп Grumpy and Sunshine, сонечко та буркотун. Вона сонечко, він буркотун, але доволі швидко він розуміє, що вона його причарувала. І їхні стосунки, і те, як вони дивляться один на одного, і що думають самі про себе, за цим було доволі цікаво спостерігати, як вони обидва борються зі своїми тарганами та травмами. І, ну, да, мені сподобалося, тому сміливо рекомендую і буду перечитувати, коли мені треба буде отакий от заряд позитиву і прохолодного літа. Ну а третя книжка від ка ес де – це також роман, і це також літній роман, і він називається «Сьоме літо». Я дізналася про цю книжку тільки коли побачила, що ка ес де збирається її видавати. До цього я про неї не знала, але коли прочитала анотацію, мені стало прямо ну дуже цікаво. Коротше, тут у нас головна героїня на ім'я Лін зустрічається якось з хлопцем, якого звуть Фін. Вони проводять разом шалену ніч, закохуються, все таке подібне, але вимушено вони живуть дуже далеко один від одного в різних містах. Тож вони роз'їжджаються кожен по своїй домівці, але при тому домовляються, що щороку вони будуть разом проводити літо. Чому вони домовилися саме за літо, я таки не зрозуміла, але, можливо, книжка це пояснить. І отак вони роблять впродовж багатьох років. Власне, тут у нас книжка не дарма називається «Сьоме літо», бо на сьоме літо, перед тим, як поїхати до Фіна, Лін зустрічає іншого хлопця, зустрічає його прямо в своєму містечку. І розуміє, що їй тепер треба обирати, бо з одного боку вона вже сім років кохає отого хлопця, але з іншого боку з'явився хтось новий, і от перспектива не бути з розбитим серцем щороку в вересні звучить доволі приємно. Але при тому цей новий хлопець також він з якимись секретами, він не просто так з'явився в цьому містечку. Тож мені неймовірно цікаво, до чого все це веде, тому що анотація така, що типу і інтригує, але в той же час ну нема такого, що у мене перед очима вже весь сюжет розклався по поличках, і я от прям наперед знаю, що буде в кожній сцені, як це часто буває, коли читаєш анотації любовних романів. І я кажу це не з критикою, мені часом подобається оця передбачуваність, я її шукаю, як в тому ж це сталося влітку. Але отут мені подобається нетривіальність та інтрига, тож я вирішила, що воно мені треба. І треба при тому невдовзі. От я зараз маю прочитати декілька книжок, бо я підписалася на деякі цікаві події, де треба знати, на що йдеш, в тому плані, що треба підготуватися, зробити домашнє завдання та прочитати. Але після цього я думаю, що я одразу сяду за сьоме літо, бо ну звучить дуже цікаво. Наступна коробочка – це коробочка від моєї подружки Ані, і це її подарунок мені на день народження. Так, трішечки запізнився, але нічого, я все одно неймовірно йому зраділа, коли побачила цю коробку, мені прямо було дуже-дуже приємно, і зараз я вам покажу, що там всередині. Отже, Аня, як завжди, мене балує, вона мене знає, тому перше, що я тут бачу, це сіль для ванни з лавандою. Отака от вона. Ні, це не лаванда, це волошка. Да, це пелюстки волошки. Слухайте, це ще крутіше. Я люблю засоби з волошкою, бо вони, як правило, дуже ніжні. Пахне круто.
Пахне от прямо, я не знаю, як це описати, чимось морським, але в той же час і банним, і ніжним. М-м, мені дуже подобається, слухайте. Буду приймати сьогодні прохолодну ванну, тому що я так рятуюся від спеки, і буду її приймати, напевно, з цією штукою, бо прям клас. Клас. Далі. Хо-хо-хо. Я думаю, ця річ не потребує зайвих представлень, зайвих пояснень. Просто скажу, що я неймовірно вдячна. І це чудово. Це чудово, це ідеально, це прекрасно. Просто дякую. Далі у мене <laughs> ще одна схожа річ, я таку навіть і не бачила. Дивіться, яка Рафаелка. Вони роблять шоколадки, виявляється. Цікаво, цікаво. Там всередині у нас і кокос, і мигдаль. Окей, окей. Звучить чудово. Також тут є конвертик з листівочкою. Отака от листівочка. Дуже дякую. Там дуже приємні слова. І наостанок у нас тут книжка. У нас тут продовження Stolen Heir, The Prisoner's Sworn. Чому я постійно кажу Stolen Princess чи щось таке, я не знаю. Я постійно неправильно запам'ятовую цю назву, але так, це продовження, воно ж заключення, наскільки я пам'ятаю, дилогії про Ока, брата Джуд, головної героїні Жорстокого принца. Тут вже головний герой він і є ще головна героїня. І це їхня історія пригод та кохання та інтриг, наскільки я розумію. У мене перша частина є, другої мені не вистачало. А тепер у мене є повний дует і нема відмовок, чому я досі не читаю цю історію. Напевно, тому що черга з книжок тільки має тенденцію зростати. Але я дуже-дуже тішуся, що у мене є нарешті ця книжка. Тож, Аня, це була моя спроба квола зробити сердечко. От міленіальське сердечко тобі дуже-дуже-дуже дякую. Наступна коробка «Рекордсмен» одразу в двох категоріях сьогодні. По-перше, вона найдовше у мене лежить. Лежить, напевно, вже місяці три. Чесно, я навіть не пам'ятаю, коли вона у мене з'явилася вдома. От давно, просто давно. А друга категорія, в якій вона перемагає, це об'єм, бо вона найбільша і найважча. А все тому, що там доволі багато книг. Розповідаю історію, що то за коробка. Значить, це книжки від видавництва Мольфар, і там всередині комікси. І, правду кажучи, я навіть не пам'ятаю, які. Тому що що? Тому що я купила їх, коли мені затьмарило свідомість через дуже сильний розпродаж у них на сайті. Мольфар, наскільки я зрозуміла, перекваліфіковується, вони відмовляються від видавництва звичайних коміксів і хочуть видавати виключно мангу, маньхву і так далі. Якщо я не права, то виправте мене, це принаймні те, що я чула. Але в зв'язку з цим вони постійно розпродають свої комікси і розпродають по якимось просто неймовірним цінам. Типу, тут книжки мені коштували по двадцять-тридцять гривень кожна. Тобто вся оця посилка – це десь двісті гривень, якщо не помиляюся, може двісті п'ятдесят. А тут десь типу п'ять книжок чи щось таке. Це маловідомі комікси, але мені вони видалися дуже цікавими просто по анотаціях. Я подивилася, що там є на розпродажі, і оці книжки кинулися мені в око. Зараз разом з вами подивлюся, що ж це за книжки такі, тому що за ці місяці, чесно, я вже забула. Але як ж добре нарешті розкрити цю коробку, ви б знали.
Бо мені здавалося, вона вже просто зрослася з моїми стінами. Тут аж п'ять, шість, п'ять книжок все ж таки. Тут їх п'ять. Отже, перша книжечка – це комікс під назвою «Хроніки ненависті». Він отакий от темний, мені здається, в усіх сенсах темний при тому. Всередині він... Оу, він прямо чорно-білий і дуже моторошний. Дивіться. От такі от ілюстрації в такому от дусі. Слухайте, а там є текст? Бо я щось не бачу, щоб були спічбабли. Невже це комікс без слів? Слухайте, так. Так, ого, так це перлина. Просто такі історії я доволі рідко зустрічаю. У мене є в колекції буквально два чи три таких графічних романи, в яких немає слів. Це «Прибуття», це «Crushing» і, можливо, ще щось від Шона Тана, тому що я скупила його книжки на Better World Books, але ще не відкривала. І це от ще одна виходить. Вау, вона без слів, це дуже прикольно. Сподіваюся, я зрозумію тут суть. <laughs> Ну, це головне, але, але я таке дуже люблю. З того, що я в анотації прочитала, то тут у нас і племена якісь, і війни, і бійні, і монстри, коротше, щось таке дуже темне, типу середньовічно-фентезійне. Це все, що мені треба було знати для того, щоб прийняти рішення та купити, власне, тим паче, що коштувало воно гривень тридцять, знову ж таки. Ну, така от історія. Без слів. Я здивована, приємно здивована, бо це рідкість і це дуже прикольно. Книжка виявилася, бачите, навіть цікавішою, ніж я очікувала. Далі у мене тут одразу ціла серія під назвою «Сила темного кристалу». Оце перша книжка, ось це друга і ось третя. Всі три книжечки я купила одразу, тому що мені здалося якось нелогічно купити тільки одну якусь частину, тим паче, що вона маленька, а потім не мати можливості купити продовження, бо вони ж їх не будуть більше видавати. То я купила одразу всі три. Я не знаю, чи це прям всі-всі-всі томи цієї історії. Чесно, от що було, то я і купила. Четвертого там не знайшлося. І це якась фентезійна історія, і, в принципі, обкладинки на це натякають. Тут у нас магічні створіння, магічні світи, якась боротьба добра зі злом, і це все, що я знаю. Мені здається, що воно підліткове, чи, може, навіть middle grade, але мені стало цікаво. Позаду, до речі, книжки теж красиві. Тут отакі от арти. Раз, два і три. А намальовані всередині вони отак от супер сильно яскраво. От, ну, доволі красиво, до речі, і все таке глянцеве, і стільки от дуже таких от насичених кольорів. Це мені чимось чисто по кольоровій гамі нагадує «Пристрасті Олімпу». А по створіннячкам на обкладинці нагадує мені Артура та Мініпутів Люка Бессона. Не знаю, що чекати від цих книжок, просто стало цікаво, оскільки була можливість їх придбати, то я і взяла. Як сподобається перший том, то прочитаю всю решту. Якщо не зайде, то просто, ну, віддам в плекай чи продам в інстаграмі, чи щось таке. І остання книжечка з цієї посилки – це «Округ Герроу». Виглядає вона от таким от чином, і як ви могли з обкладинки здогадатися, це у нас горор.
Він же ж жахастик, він же ж трилер. І тут у нас дівчина, якій отот має виповнитися вісімнадцять років, дізнається, що вона якимось чином пов'язана з привидами та потойбічними істотами, які населяють, власне, її домівку округ Герроу. Тобто вона все життя знала, що навколо неї є щось таке, що тут водяться привиди, але тут вона зненацька дізнається про свій зв'язок з цими створіннями, і, судячи з усього, тут буде відбуватися щось моторошне і страшненьке, і це таке прямо, <laughs> я на класній сторінці відкрила, це таке прямо ідеальне чтиво на Геловін, виглядає принаймні так. <laughs> Але, знову ж таки, видано дуже яскраво і дуже красиво, і мені подобається, що у Мольфара всі ці сторінки глянцеві і такі прям, ну, круто надруковані. Ну, слухайте. Я знаю, що я тепер буду робити тридцять першого жовтня. І остання коробочка на сьогодні, це вже, в принципі, традиційне для цього формату, бо часто я ці ролики завершую саме цими коробками. Так от, це Owlcrate. Я навіть не пам'ятаю точно, за який це місяць Owlcrate, але підозрюю, що за березень. Чому не пам'ятаю? Тому що я вже багато місяців насправді не отримую Owlcrate. Я скіпаю кожну нову коробку, там просто кожного місяця можна натиснути на кнопочку скіпнути, пропустити, і тобі цього місяця не будуть зніматися гроші і не прийде бокс. І я так роблю вже, в принципі, з лютого. Бо то мені теми не цікаві і не подобаються, то, і це, на жаль, частіше, то у мене дуже багато інших витрат, в тому числі на ремонт, наприклад. Тож я просто цього року уникаю Owlcrate, але, але на мій день народження мені там нарахувалася купа всяких бонусних балів, які можна було обміняти на знижку двадцять доларів. І, відповідно, купити один з минулих боксів по дуже вигідній ціні. Я вирішила так і зробити, коли побачила, що от в цій коробці в березневій була дуже-дуже красива книжка. І ще один предмет, який мені прямо сподобався. Мені сподобалося, що вони вирішили щось таке покласти в коробку. Тож заради того предмету і заради тієї книжки я вирішила, що можна, в принципі, і витратитися на чергову коробку, тим паче, що вона мені дістанеться за півціни. Давайте подивимося, що ж там всередині. Отак от коробочка виглядає. Називається тема цього боксу Secrets and Masks, тобто секрети та маски. Головний герой всіх боксів Owlcrate, куди ж без нього. І далі у нас одразу отакий от предмет. Це, одразу скажу, не той предмет, заради якого я купувала бокс, але це також цікава річ. Це така силіконова піалка. Вона там якось закривається герметичненько. От. Я не знаю, яке її цільове назначення, але я коли її побачила, одразу зрозуміла, що це ідеальна мисочка для того, щоб поїти собаку на прогулянці. Мама мені, звісно, каже, що Вова туди носа засунути не зможе, але у Вови довгий ніс, то я думаю, що, в принципі, все вдасться. Мені просто подобається, що вона силіконова, що вона не займає багато місця і що вона герметично закривається, тобто залишки води тут проливатися не будуть. Ну, це ж прямо супер круто, да? От погуляю кавуна з цим і потім відзвітую, чи вдалася мені ця шалость, тому що, ну, виглядає як така доволі потенційно корисна річ на прогулянці. А далі, власне, йде та річ, заради якої я й захотіла замовити цей бокс, ну, звісно, окрім книжки. І це парасолька.
Отака от парасолька, це вона в чохольчику. І судячи з оцього от персонажа, воно по віднесених вітром, якщо не помиляюся. Так, така вона всередині. Треба зараз мені дуже обережно себе поводити, бо Вова у нас боїться парасольок, то мені треба якось її так відкрити, щоб не налякати малюка. Але я вже бачу, що вона всередині чорна, а зовні з таким візерунком. А ну-ка. <laughs> Часто ви бачите книжкові блоги під парасолькою. От такий у нас візерунок. Я не знаю, чи камера сфокусувалася, але дуже на те сподіваюся. А з іншого боку, вона просто чорна. Ну, слухайте, класна парасолька. Мені все подобається. Якість у неї наче нормальна, в руках не розвалюється. Закривається легко. Так, собака вже перелякалася. Зараз я сховаю парасольку, щоб він не панікував. Ви навіть не уявляєте, як сильно він їх боїться. Але хай навіть Вова і невдоволений, а мені дуже-дуже подобається ця річ. Я прямо задоволена. Далі у нас, звісно ж, пін. Цього року, нагадую, колекція у них називається Perfect Pairings, ідеальні парочки, чи щось таке. І тут у нас по Shades of Magic Trilogy Вікторії Шваб парочка. От такий от пін. Він отак от роз'їжджається і з'їжджається, і вони опиняються поруч один з одним. Я просто мрію, мрію, щоб вони зробили такий пін по Аді Лярю. І нещодавно вони робили опитування у себе в інстаграмі, мовляв, кого ви хочете бачити в пінах наступного півріччя. Я написала, що дуже хочу Аді та Люка, і мені сам адмін Owlcrate відповів, що ідея вогонь, йому самому дуже сподобалося, чи їй, і, мовляв, ця людина донесе мою ідею до своїх колег, тож я дуже-дуже сподіваюся, що все ж таки такий пін буде. І от заради нього я цілу коробку замовлю, чесно, от я ж настільки люблю ту історію. Але так, ну, для мене це просто красиві, але не дуже вкрай необхідні речі. Тобто цілу колекцію таких пінів я не збираюся збирати. Sorry за тавтологію, але, ну так, декілька штучок мати приємно, але збирати всі дванадцять, ну, якось не бачу необхідності. Так, наступний предмет – це дощечка. <laughs> Отака от дощечка. Стережіться драконів, йдіть геть, я читаю. <laughs> Ну, прикольно, напевно, таке мати, але не знаю, не знаю, у мене немає ніяких вражень стосовно цього предмету. Заради нього я б коробку не купувала, скажу так. Ну, типу, є він і є. Насправді, у мене ще з часів бородатих якогось дуже-дуже старого книжкового арсеналу, можливо, вісімнадцятого року навіть, є така, типу, знаєте, як в готелях вішають на двері така от картонна штука від Вівату, де написано «Не тривожити, я читаю». От, по суті, у мене такий предмет вже є, тільки локального виробництва. Цей, звісно, фенсі-шпенсі, красивий, така от дощечка, прям, прям дощечка. Але, ну, не знаю, чи воно мені потрібно, чесно, не знаю. Може, десь кудись потім розіграю чи продам, бо Щось воно мені не відгукується. Наступний предмет – це, судячи з усього, блокнот. Я не очікувала. Я думала, що вони всі блокноти, які могли видати, видали минулого року. Отакий він з одного боку. Тут написано Survival is bravery too. Виживання – це також акт сміливості, скажімо так. А з іншого боку у нас отакий от персонаж, і, судячи з усього, це назва книжки та ім'я автора чи авторки. Всередині у нас тут просто білі листки, і мені здається, що це катується навіть не як блокнот, а як скетчбук. Зараз модно мати всім скетчбуки, бо всі кинулися вчитися малювати, і мені це, до речі, доволі сильно подобається. Але мені черговий блокнот не потрібен був, чесно, тому що я своїм раду дати не можу. Хоча обкладинка тут, що одна, що інша, дуже красиві. Скоріш за все, доведеться продати, тому що просто, просто мені не треба. Так, ну і далі зірочка цієї коробки – це книжка. Книжка прямо, ну, дуже красива. Я б навіть сказала, що вона не типово для Owlcrate красива, а більше по своєму стилю і по виданню мені нагадує книжки, які робить Fairy Loot. Хоча, можливо, я зараз недооцінюю Owlcrate та переоцінюю Fairy Loot. Отже, виглядає ця книжка от таким от чином. Вона називається The Last Blood Carver, авторка Ванесса Лі. Отака от у неї суперобкладинка. Увага на зрізи, просто подивіться, яка неймовірна краса. Отут вони теж розмальовані. І отут так само. Під суперобкладинкою у нас не менш красива основна обкладинка. Червоний, чорний, м, краса. З іншого боку так от виглядає. Так, завжди цікаво, які форзаци у цих книжок, тому що, як правило, вони дуже всі у них романтичні. Да, і це не виключення. Тут у нас така от парочка. І оці от золоті елементи, до речі, бачите, вони у нас відблискують. А з іншого боку, отак от парочка виглядає. Так, а внутрішня сторона супера виглядає наступним чином. Тут такий от у нас арт. Ну, внутрішня сторона мені не сильно цікава, але от ця суперобкладинка в тандемі зі зрізами – це прямо супер красиво. От просто подивіться на цю красу. Неймовірне видання. Мені дуже-дуже подобається. І кольори, і дизайн, і все-все-все. Ох, я навіть не стала читати про щось ця книжка, я просто коли її побачила, я вирішила, що так. По знижці воно мені треба. Стосовно анотації книжки, то я намагалася зрозуміти, про що вона, але так особливо і не зрозуміла. У нас тут магічні створіння, якісь заслані казачки та подвійні агенти, якісь enemies to lovers, все в такому дусі, і все це в східних мотивах. Це все, що я вам скажу.
Ну, інакше доведеться просто зачитувати слово за словом анотацію, я це не люблю робити. Але так чи інакше, яка різниця? Яка різниця, якщо я цю книжку за зовнішність полюбила? І навіть не буду це приховувати. Вона мені дуже-дуже красива. І, власне, отака от у нас сьогодні була розпаковка. Я зараз за кадром завалена книжками, а також всякими загортувальними штуками. Мені зараз треба буде довго прибирати, але я все зроблю з задоволенням. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, буду дуже вдячна, якщо поставите йому лайк. Напишіть в коментарях, яка з коробок вам сподобалася найбільше, або, можливо, яка з книжок найбільше зацікавила. Чи якщо ви щось з цього читали, то розкажіть, які у вас враження, але, як завжди, прошу без спойлерів. Не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані, і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А якщо ви бажаєте підтримати цей канал фінансово і отримувати ексклюзивний контент, відоси, де я займаюся всіляким лайфстайлом і роблю нетипові для цього каналу речі, то у мене є спонсорство, воно стартує лише з десяти гривень на місяць. Так, лише з десяти. Всі потрібні посилання, як завжди, будуть під відео. Дуже дякую і до зустрічі!